Я знімлю вулицю, яку я завжди називав вулиця Роз. По-справжньому це вулиця третій март. Наразі я живу десь на цій вулиці. От тут ростуть троянди, гестхаузи. Непогані, до речі, гестхаузи. Я, наприклад, дуже задоволений. Ціна не дуже велика, десь порядка за десять днів я заплатив двісті двадцять два євро на десять ночей. Деякі люди не вірять, що може бути така ціна. Я, наприклад, їхав, мені сказали, що таке не може бути. Ну як таке не може бути? Зайдіть, будь ласка, на booking крапка com, наберіть місто Обзор, Бургаська область, і ви побачите, які ціни. Але я замовляв десь після Нового року, е, січень, та може лютий, лютий десь ближче до березня. От я вже замовив. Потім до, е, оце я знаю, синя кіщата. Синя кіщата ніби так називається. Е, теж вона з'явилася, раніше я би нібито її не бачив. От. Так. І мені ця вулиця дуже подобається. Зараз ранок, скажу, сім п'ятдесят п'ять. Я йду купляти баніцу на сніданок. Кисле млеко є у мене болгарське. От. І я йду. Рано вона свіженька, тільки спечена на, на восьму ранку. Можна сміло йти і купляти, купляти баніцу. Це не так уже й далеко, ну от я з цієї вулиці, з вулиці йду. Е, от зараз буде, ну не знаю, ще п'ять хвилин, мабуть, так треба йти. Якщо у мене стане, то стане, то бачите, троянди, трояндочки. Ну, я вам скажу, трошки вони ще, вони ще, бачите, трошки маловато, буде більше. І ще не всі розкрилися троянди, мабуть, так, по ідеї. І ця вуличка, вона веде прямо в центр міста Обзор. Вчора тут було велике їхнє свято в Обзорі, е, свято міста. Ось, е, ну, як вже я казав, е, відпочиваючих чомусь практично нема. Значить, на цьому я там ролик зняв, його викладу, е, ну, після цього ролика.
Вечором я йшов з вечері на березі моря. І як коли йшов, почув музику в центрі. Це вже був вечір, десь година там. Ну, вже вечір, я вже зараз не пам'ятаю, скільки тут було людей. Це були, напевно, і гості міста, і, і е, місцеві мешканці Болгарії. Ціла ця площа була забита людьми, всі кофейні працювали, майже не було ніде <laughs> вільних місць. Вони танцювали, вони, вони співали. Е, е, ну, мені так від душі сподобалося, що, ну, не знаю, я <laughs> навіть не знав, що випадково потраплю на, на, на свято міста. Ось. Ну, класно, я вам скажу, мені дуже сподобалося. Надзвичайно, надзвичайно так, як люди збираються, культурно собі святкують. Ну, треба нам переймати такі звичаї у болгар. Вони дружно, вони танцювали е, народний танець, там у них йдуть по колу, по колу всі тримають руки і, і, і співають. Ну, ну це, на це треба подивитися, звісно, вживу. Це не, не, там, не, не та картинка, що там, ну, для туриста, це так, як по-справжні є своє. Ну, я, напевно, все ж таки дойду звідси, там, де е, баніцю тут продають зранку, щоб вже просто одну вулицю не знімати. І так от зараз дійдемо. Бачите, восьма ранку. От, людей практично ще немає. Ось і от тільки відкриваються кав'ярні. От тут готують дівчата. Кав'ярня називається «Пальма». Досить непогано. В цій кав'ярні можна сміло йти, непогано, обслуга, обслуговують дуже, дуже по-доброму, знаєте, таке ввічливі. От. Оця кав'ярня вже працюють. Тут вже хтось ранішню каву п'є. Там далі та кав'ярня теж працює. П'ють ранішню каву. Там вже пенсіонери сидять. Де, де ще? Це, це все не туристи, я вже давно так знаю. Вже як хожу, то вже одні ті самі люди роками вже сидять, навіть вже пам'ятаю в обличчя. Вчора в одній кав'ярні я навіть згадав людей, яких бачив тут не раз. Розумієте, та пам'ять вона З'являється собі. Ну от ідемо. Кав'ярня та. Зараз ми йдемо за баніцею. Баніця свіжа, дуже смачна. Можна з молочком, можна з квасним молочком їхнім. А з айраном, я так айран мені подобається. І, до речі, у нас теж айран вдома є. Айран по-турецьки. От порівняв їхній, на, на наш нічим не гірший, до речі. Ну, він робиться в основному з коров'ячого молока. Я так, щоб... Але тут я купив сир, овечий сир, надзвичайно смачний. От. Так що, от зараз ми вже площу пройшли. Ну, от вона площа, я вже тут десь знімав, зараз працюю. Вон там пенсіонери вже зранку сидять, сидять, п'ють каву собі. Зараз не гаряче, дуже свіжо. І цей. І народ рухається. Ну, бачите, людей ще нема. Ну, наприклад, вчора я був е, в цьому там на березі моря в ресторані. Ні, нема, всі місцеві, всі місцеві. Я не знаю, чого, чого наші, наші е, сюди не везуть дітей своїх на це оздоровлення. Чому? І мені не зрозуміло це. Це тихе затишне місто, е, ну, ну, яке супербомбезне, я вам скажу. Там от парки, парки такі шикарні. От ми йдемо зараз до баніці. Якщо хто буде, то вже будуть знати цей райончик, де, де повернути. З центру виходиш і ліворуч перший поворот, такий провулочок. І можете собі тут баніцю купити. Так, і дуже смачне, дуже смачне, надзвичайно. Вже ранку люди снідають собі. Тут, я наскільки знаю, вже якийсь обслуговуючий персонал. Ідуть, вони ходять на роботу до готелів. Там прибиральниці, там і проче таке от. Знаєте, от ми доходимо до баніці. Це сидять. Потім ті дівчата йдуть на роботу звідси. Ну, ви бачите, хто це. Це не є болгари. Ну, болгарські громадяни. Ну, не будемо говорити, які там, ну.
От ми заходимо сюди. Вона є тут. Ну, над- надзвичайно смачно. Ой, кітя тут лежить. Кітя маленька. Вона спить. Видно, підгодовують кітю. А вчора більше було людей. Бачите, який обзор баніця? Вон воно.
Tamam, hadi uyuyalım, hadi kapı.
Бачите?
Motor gayet.
Так. А, і вже лю- люди знають, що їм потрібно. І то беруть. Тут зранку вже все готово, все гаряче. Називається закуска. Закуска. От. З сиром там. Закуска, закуска майстра, можна все купити. Бачите? три п'ятдесят. М, Добрий день. Бачите, от. Софіянка. Віта Баніца. Тут мак, хапка. Милинка. Ну, короче, вот такое заведение. Будете в обзоре. Сюда идите. І на сніданок купуйте собі все, що вам захочеться. Все, всім до побачення. От на такому ми кадрі.